Боже, очисти мене грішного. Благословен Бог наш нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю, душі істини, іже везде сий і вся ісполняяй, Сокровище благих, жизни Подателю, приийди і вселися в ны, і очисти ны от всякия скверны, і спаси, Блаже, души наша. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости беззаконня наше. Святий, посіти і ісціли немощі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскреснет Бог і расточатся врази Його, яко да біжат од лиця Його ненавидящии Його. Яко исчезает дым, да исчезнут, яко тает воск от лица огня, тако да погибнут грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося. Господи, помилуй. Отче святий, Врачу душ і тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг исцеляющего от смерти, избавляющего исцели рабов Твоїх, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святослава, Галину, Богдана, Анастасію, Дмитра, Любов, Ірину, Юрія, Жанну, Іванну, Анастасію, Софію, Єлизавету, і рабів Божих Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, і рабів Божих Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анну, Флоріана, Олександру, Тетяну, Семена, Інну, і рабів Божих Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Надію, Віталія, Ярину, Мар'яну, Павла, Теодозію, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Тетяну, Назара, Андрія, Віктора, Романа, Ярослава, Богдана, Наталію, Дарію і рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Дмитра, Андрія, Сергія, Наталію, Любов, Марину, Надію, Олену, Віктора, Василя, Наталію, Назара, Тетяну, Романа, Вікторію, Андрія, Богдана, Ярослава, Настю, Дарію і рабів Божих, Олега, Світлану, Ірину, воїна Ігоря, воїна Василя, воїна Назара, Галину, Йосипа, Олександра, Ангеліну, Ульяну, Михайла і рабів Божих, Євстахія, Ольгу, Віталія, Юрія, Діану, Надію, Анну, Соломію, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, воїна Ореста, воїна Олега, воїна Василя, воїна Олега, Оксану, Любов, Олександра, Галину, Володимира, Іванну, Анастасію, Олену, Наталію, Ореста і рабів Божих, Степана, Наталію, Арсенія, Михайла, Віталія, Марію, Вікторію, Анжелу, Михайла, Ірину, Ростислава, Ольгу, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Володимира, Оксану, Миколая, Володимира, Петра, Наталію, Олександра, Михайла, Іванну, Тимофія, Антоніну, Галину, Олесю, Галину, протоієрея Степана, протоієрея Павла, протоієрея Симона, протоієрея Василя, діакона Юрія, діакона Андрія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександру, Ганну, воїна Павла, Наталію, Ірину, Ілью, Марка, Віктора, Володимира, Поліну, воїна Романа, Ярослава, Марію, Максима, Павла, Ірину, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, воїна Андрія, воїна Віталія, Миколая, Софію, Віру, Зоряну, Ярославу, Степана, Юстину, Соломію, Марію, Галину, Юрія, Лілію, протоієрея Степана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, отця Степана, воїна Юрія, воїна Ярослава, Анну, Іванну, Марію, Стефанію, Тетяну, Любу, Ігоря, Вероніку, Ірину, Володимира, Володимира, Любов, Анну, Діану, Надію, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, І рабів Божих Василя, Наталію, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Сергія, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Тетяну, отця Василя, Ярослава, Ольгу, Миколая, Василя, Оксану, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, Анну, Ігоря, Вікторію, Павла, Ольгу, Галину, Стефанію, Петра, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Галину, Павла, Ірину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліанну, Катерину, Назара, Ігоря, Софію, Марію, Надію, отця Степана, Ярослава, воїна Олега, Соломію, Василя, Оксану, Любу, Ореста, воїна Ореста, і рабів Божих отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, отця Степана, Андрія, Світлану, отця Степана, Василя, Марію, Андрія, Романа, отця Степана, Тетяну, Ольгу, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану і рабів Божих Артема, Олександра, Ореста, Дмитра, Михайла, Володимира, Юрія, Богдана, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія і рабів Божих отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Івана, Анатолія, Ірину і рабів Божих Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, Михайла, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, отця Степана, Дмитра, Юлію, Тараса, Світлану, Віталія, Миколая і рабів Божих воїна Романа, Андрія, Віталія, Агафію, Ганну, Богдана, Юрія, Марію, Ігоря, Надію, Марту, Марію, Вікторію, Назара, Надію, Юрія, Романну, Оксану, Лілію, Макарія, Олександра, Галину, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Ярему, Єремію, Владислава, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілію, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура і рабів Божих Єлизавету, Ольгу, Галину, Андрія, Романа, Анастасію, Ілону, Артема, Каріну, Тараса, Христину, Кароліну, Володимира, Ярослава, Франца і рабів Божих Руслану, Олександру, Юлію, Єву, Сергія, Павла, Юлія, Юрія, Марію, Віктора, Ангеліну, Ульяну, Михайла, Зоряну, Івана, Максима, Руслана, Дар'ю, Мельяна, Володимира, Луку, Оксану і рабів Божих Івана, Ольгу, Христину, Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, <clears throat> Івана і рабів Божих отця Степана, отця Павла, отця Василя, отця Симона, Володимира, Ульяну, Андрія, Ольгу, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, отця Стефана, Андрія, Дем'яна, Ірину, Марію, Марію, Віру, Анну, Галину, от тілесної, душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твоєї, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Хреста, чесного славного пророка, Предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих праведних Ботицьким Іоанна, всіх святих, яко Ти єси джерело зцілень, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитви оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримуй мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє, мир всім і духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і ісцелити всякий недуг і всяку болізнь.
Сия бо на десят посла Ісус заповідав їм, глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте, глаголюще: тако приближися Царство Небесне, боляще ісціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, туне приясте, туне дадіте. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Боготецьких всіх святих помилуй, спасе нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.